Народилась я у селі Чагів Оратівського району Вінницької області тисяча дев'ятсот сорокового року. Батьки мої працювали в колгоспі. Мама буряки сапала, а батько очолював правління колгоспу. Та трапилось так, що він залишився на окупованій території і продовжував керувати господарством, за що він і одержав двадцять п'ять років неволі. Там він і загинув. Помер. І тоді маму з трьома малими дітьми вигнали з хати, забрали все, що було в хаті. І в нас не було ні меблів, ні одягу, не було ні картоплинки, ні бурячка. Жили в чужих хлівах. Казала мама: дітки, притуляйтесь до корови, щоб було вам тепліше. Але не дивлячись на всі ці труднощі, я закінчила успішно Чагівську школу, семирічку, і дуже вдячна моїм вчителям, царство їм небесне, за те, що вони не звертали уваги на те, який мій батько, та вони знали, що він не винен. За те, що за однією партою сиділи і діти зрадника, і діти Героя Радянського Союзу. Поділу в них не було. На наших і не наших, на бідних і багатих. Цінили знання, цінили здібності, цінили совість людей і дуже шанували мою матір. І любили її, в селі любили мою матір. Як вона дала раду цим трьом дітям, як вона їх виростила, один Бог знає, з якими труднощами доводилось боротися. Закінчивши сім класів Чагівської школи, я вступила до Іллінецького технікуму сільськогосподарського, попрацювала в колгоспі зоотехніком, а потім пішла туди, куди мене кликало серце моє. Я вступила до Уманського педагогічного інституту, стала учителем математики. Цей предмет я дуже любила. Для мене великою радістю було, великим задоволенням розв'язувати складні задачі, доводити якісь важкі теореми. І я тут бачила правду і справедливість. Якраз у математиці. Це для мене було чимось святим. Може, я не так добре викладала цей предмет, не кожен його засвоював, на відміну, як би я хотіла того. Але я сама І засвоювала, і раділа, і дуже вдячна тим учням, які розуміли мене і підтримували. Потім е, я не знаю сама як, стала вірші писати, гумор. І от я хочу прочитати такий вірш. Конкурс краси. Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати, такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а чоловіки поважні кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима вп'явся, обдивився шию, груди та й за стегна взявся. А купальник її тіло ледве перекриває, що спереду і що ззаду усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому не красуня українка, а міс Україна. Мені слово міс не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби дали їй сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку. Не здобула б перемоги вона у змаганні. Перше місце дісталося б моїй бабі Ганні. Вона була молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. І я нею милувався кожної хвилини, а звання б таке присвоїв – Слава України! На уроці учителька каже до Онися: «Куди ото ти дивишся? На дошку дивися, слухай, що я розказую, бо не будеш знати. Вже батьків твоїх до школи треба викликати». Викликали, і сварилась, і плакала мати, доки буду через тебе сором потерпати. Дочекала й учителька лихої напасти, припадає їй череду із Ониськом пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає до вчительки своєї, сердито гукає: «Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, он риба вже додому тікає городом. Буряки всі витоптала у діда Микити, буде старий позивати, хто буде платити».
Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису. Та дивіться за рудою, бо втече до лісу. Тут не так, як на уроці, сісти, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти. Десь поїхав пан Іван на ті заробітки, а Петро приїхав звідти, йде до його жінки. Каже: Ганю, відчини, я тебе кохаю. Не відчиню, бо я свого чоловіка маю. Та який то чоловік, прости мені, Боже, заробити сто долярів для жінки не може. Пусти мене, моя квітко, як переночую, тридцять доларів тобі тут же подарую. Відчинила йому Ганя, вже й долари має, йде Петро до неї вдруге і знову вмовляє. Пусти мене, моя рибко, як переночую, тридцять доларів тобі ще раз подарую. Як прийшов утретє, каже: пусти мене, пташко, сорок доларів даю вже, зароблених тяжко. Приїжджає чоловік, питає: Ганусю, був у тебе кум Петро? Не було, клянуся. І грошей не віддавав. От Юда проклятий, я ж дав йому сто долярів тобі передати. А тепер я ж училась у сільськогосподарському технікові, тож маю спеціальність таку зоотехнія. Отже, складаю байки про норов і пиху бугая, про гнів зрадженої корови та про сльози покинутих батьком телят. Зійшлись корови і телята та й обирають депутата. Телиця каже: буду я голосувати за бугая. Вівса багато він з'їдає, тому і вигляд гарний має, широка холка, довгий хвіст, а ось програми його зміст. Він за рогатих буде дбати. Корми поживні будем мати, нам побудують теплий хлів і захистять від хижаків. Бугай реве: я обіцяю, усе зроблю, бо силу маю. Служити буду вірно вам, своє відро вівса віддам. Я в Європі, мої друзі, будемо у Євросоюзі. Закони видам, дам права, для того в мене голова. Дурні телята віру йняли, та й того бугая обрали. І хто вони йому тепер? Він депутат. Хвоста задер, на молоду телечку скаче, свою корову вже й не бачить. Сам їсть овес і пілоп'я їй нічого не дає. Воли від голоду здихають, в хліві телята замерзають, рябий бичок у яму впав, ніхто його й не витягав, вовки теличку білу з'їли, рогаті ту біду терпіли. А що сказати хочу я, не голосуй за бугая.
Жінка хлопця народила, купає, годує, чоловік на заробітках днює і ночує. Аж тут дзвонить. Як ти, Люба, розкажи про нього, про синочка. Вже сміється, а схожий на кого? Вона ж йому: дурний якийсь, щось таке питаєш, він не з нашого села, ти його не знаєш. Ось я прочитаю свої вірші із збірочки «Етюди без полуди». В село наше приїхали відомі артисти. Іду швидко, щоб у першому ряду мені сісти, а блискає, а гримить так у тому клубі, що аж сіпає у вусі та ще й крутить в зубі. Солісточка про козака вбитого співала, аж до стелі свої довгі ноги задирала, аби бачили всі люди стегна її голі. І згадали козаченька, що лежить у полі. Коли той козак побачив голе нижче спини, то зібрав усю потугу, встав із домовини та й промовив: то це так ти мене поминаєш, а звичаї, ритуали козацькі ти знаєш? В нас жінки носили кофти і довгі спідниці, не показували голі груди і сідниці. На Шевченка лиєш бруд, на поета мого, не ятри козацьку душу, не чіпай святого. Бідний Петро, мій сусіда, як він виживає, ні крупинки, ні мукички, нічого немає. Щодня випросить у мого Миколи цигарку, а я така, що й дам сала, і горілки чарку. Учителька по п'ять гривень із учнів зібрала, та й Петровим бідним дітям допомогу дала. І ще їм гуманітарку люди дарували, і штанів, і черевиків два мішки напхали. Вчора стою на дорозі, транспорту чекаю, зупинилась іномарка. Як я підбігаю, то за кермом Петра бачу. Це чия? Спитала. Моя? А що, купив собі? Хіба ти не знала? Нема куди тебе взяти. Тут кавун, там диня, вибач, спішу, бо чекає вдома господиня. І курява огорнула японську Сузуку. А я тую пригодоньку взяла за науку. Та й не буду тепер бідним роздавати сало. Купи собі і смакуй, бо в мене мало. Донбаські люди, ой, що ж тепер буде, не слухали правди, тепер по вас луплять гради. Воюють герої, не маючи зброї, а в Путіна сила нечиста його породила. Президент Росії біду горе сіє, потира долоні, тішиться, що Надя в полоні. Та радіти рано, кінчиться погано, як у крові руки важкі будуть вічні муки.
Ще я маю таке захоплення вишивання. Вишиваю я рушники, ікони. І тільки за своїми ескізами я не вишиваю готові, виготовлені кимось. Я сама це складаю. І технікою, що є поєднанням ланцюжка і гладі, такою технікою також, певно ж, ніхто не вишиває. І хочу, щоб це вишивання, цю техніку і цю любов до узорів прекрасних хочу передати поколінню майбутньому, бо немає зараз у хаті ікони в рушнику, немає портрета батька матері в рушнику, які мене в дитинстві так вражали.